Друзі, вітаю вас всіх з наступаючим новим роком. Хочу побажати вам, щоб новий рік приніс в ваші домівки мир, злагоду і любов. А ми, між іншим, виграли вже наступний наш storage. Правда, знаходиться він у другому штаті. Їхати нам 80 миль, штат Вісконсин. Заплатив я за нього $200. Що я бачу, це оцих 10 коробок. Я думаю, що там новий товар з Китаю. Надіємося, що буде щось вартісне, але попередньо я був купив схожий storage, заплатив за нього $600. Там дійсно був новий товар, але це були коробки під свічки, під бізнес з логотипом компанії. Так що продати я їх не зміг. Потримав їх декілька місяців і просто викинув. Будемо надіятися, що цього разу нам повезе трішки більше. Їхати нам ще одну годину залишилося, так що скоро ми дізнаємося. Ми вже під'їжджаємо. Є ще один нюанс. Будемо надіятися, що нам все вміститься в машину, щоб не довелося повертатися ще раз. Ось ми вже й приїхали. Тут нас зустріла така тьотя з сигареткою. Зараз вона буде нам оформляти.
You're here to pick up a storage unit?
Є.
Oh, you're for this location.
Зараз будемо шукати наш storage, третій поворот вліво. Вот така конура тут. Зараз ми глянемо. Ось таке багатство. Що всередині? Може, винесу на двір. Досить важке. Мило. Якщо всі ящики з милом, буде дуже погано. Мило. Даже не знаю, чи я зможу це продати. Так. Такий вентилятор. Новий. Добре. Ось такий вентилятор. Думаю, доларів 20, більше ні. Дальше. Магнітола Bose. Думаю, що буде вартувати добре, якщо є всередині. Так.
Бос новенька. Запакована. Ось. Ціна $100. Не дуже багато, але нехай буде. Далі в нас ось така коробочка. Steamline. Що це таке? Швабра. Сучасна швабра. Ціну ми зараз з вами глянемо. На Амазоні $100. Ось така. Steam. Парова швабра. Ну, думаю, що нова. Вона ще запакована. Далі $48. Що це таке? Світло. Лампочка на двір. Окей. А, у нас є дві таких лампи. Дві лампи. Вони нові. Ось так вони виглядають. Далі каністра з бензиною. О, цінна находка. Це коробочки буду мати для відправок. Далі важка коробка. Дуже надіюся, що це не мило. Содіум карбонат. Хіміки. Що це таке? Не знаю, може використовують для варки мила. Можливо, вони варили мило і продавали. Ой, ці коробочки не дуже важкі. Зараз ми до них дійдемо. В останню чергу. Це в нас Velas Oils. Velas Oils. Ось зараз ми подивимося. Що це таке? Олійки. Олійки. Sweet Orange Essential Oil. Так, наша основна інтрига. Що в цих коробках? Так, одна коробка має 14 кг. А в коробці А в коробці? А в коробці? Опа! От таке. Sharp Blades Removal. Ось такий пристрій для видалення ворсів з тканини. Тут їх є 60 штук в коробці, 10 коробок, це 600 штук. Знаю, зможу їх продати по доларів 5-10, навіть якщо по 5, це 3000 доларів, якщо по 10, 6 тисяч доларів. Буде важкувато, але можна продати. Почистили ми кладовку, потрібно повернути замки і можемо повертатися додому. Залізло нам все в одну машину. Це добра новина, не потрібно буде повертатися. Приїхали ми до себе в storage. Перевірив я мило, і мило виявилося непросте. Це йде він як скраб. Одна штучка на Амазоні стоїть 7 доларів 86 центів. Тут на скидочку десь 250 штук є. Того десь під 2000 доларів. Тільки ринкова ціна мила. Дві бутилочки ефірних олій. Ціна їх 90 доларів зі знижкою на сайті за 1 кілограм. І карбонат натрію. Тепер у нас є всі інгредієнти, щоб почати свій мильний бізнес. Будемо відмивати з вами американські долари.